Всім привіт, слава Україні. Приїхав до хлопців в Ясень. Ну б'є, я трохи.
Є. Йо.
Кобила жеребна.
Так.
Пояш. Йой-йой-йой. Ну десь теж себе мало жеребити з дня на день, чоловіче.
Може собі.
Кись яка там маленька.
Та там не. Та.
А молоко йде?
Йде, йде, йде.
А себе малося жеребити, чоловіче.
А.
З дня на день.
Та може і так.
Ми десь має ліпше пустити, не маєш ніде її пустити.
Ні, то я в стайні, я вже тут не буду брати до стайні. Я вже не стоїть сама. Зараз буду сіно вести її.
Ой.
Січки. Пру.
А ну змичи молоко тече.
Пру.
Я підтримую.
Пру. Пру.
А тече, кобила буде мала з дня на день жеребити.
Ну, ну. Пру.
Нашої Каріни те текло, то текло.
Ну, спокійно сам. Ногу мала. Ножку!
У нашої Кари, тої чорної, що було.
Ну, спокійно.
Перший день зачало молоко текти.
Кобильчина.
Ми приходимо рано, лише вже бігає коло неї.
Я, я не знаю. А, я, тру. Ну, добре.
Тож мала би дати лошечку.
А ні, певно коник, я думаю.
А може всяке буде.
Тру, тру, тру. Ні, бо тут як носила, якщо черево в бік, то коник. Якщо черево вниз, то лошиці. Ми вже гі. Та я так і. Але я не знаю, чим то діло, що вона носить. Буде, буде вже, буде видно.
Тоже не продається.
Кобильчина маленька, але кобильчина добре.
Добре. Щось на висоти має?
Я не знаю, хто. Я.
Метр п'ятдесят п'ять.
Та. Ну така.
Народ. Може їй роботу вже не давай, га?
Ні, та, та я, я не даю вже. Я сім, я думаю, що може. Але в слог я не думаю, що без металу. Бо на кишку я на таку філу наплескав гною.
А ти знаєш, коли вона годна мати.
Коли?
Але вона може в будь-який час робити.
Ні, та вона, але вона гі бігала восьмого травня. Так.
Ось ми то десь мало вже у кінці березня, як той мало би вже робити. Як рушук, то е, перенос, а як лощечку.
То переноси. Так, якщо лошиці, то в слог, кажуть.
Може хоч відмилується лише збереже.
А, побед.
Нога десь там двадцять два дні.
Ну, десь так.
Така осленька, вона є собі осленька, не така. Тобто то така кобила повільна, велика, вона осла, осленька.
А то гостро. Казав, братиску ж любить такі гострі.
Ну, а, ну, вона осленька кобила. Вона осленька. Тобі кобельчина. Тепер так, що вона лобили майже кожен день гній возили собі, то люди, то вона така скигнута, немає тіла на собі. Отаке.
Так, якби їй дати жарти, то вона була капець широка.
Так. Там, так. Та як... А таке собі.
То братиску отак, ну. А розум віхр така посеред очей.
Та ну.
Тож така весна гів'яшка, ти?
Ні, ні, я ж кашельче було.
Ширше?
Ну, а до очей гаш. Не, до очей було.
А.
То то, що я його любив, бо він, я пускав його на кобиле, я йшов у лати, він був дуже спокійний. Він, я зняв хомут, я наверх хомут, я пішов, не було питання. Коли я його...
А які жеребці такі ж все так крутяться та й.
Ні, не було в мене. Він був у мене сильний, спокійний, адекватний жеребець. Таке ногу двадцять чотири або двадцять три віддав.
А колись він ногу мав ти?
Або й може більшу. Я то облад мілів, я щось то про...
Там той вже лушок має від нього двадцять три, двадцять, десь так.
Він ногу мав, він сам обліг, лиш то блата я відео, сам обліг плескав.
А то я ще був по лісу, то що у нас колись був.
Я ще був. Він файний був коник. Він файний був, але він був кольтей, от що. Він був кольтей, так.
Крутий. Та бо й тато крутий, крутий був.
Він був кольтей.
Та й, та він, бо я його видів, як він ще був. Що кому не білові. Він на Закарпаття покажеш, так?
Та так, та о, вчора дзвонили, що везуть, ноги урвали передні. Мені. Та й на що мені? Ну.
А що він не хотять за нього?
Я не знаю, що хотіть, він казав, що мені. Та дві і пів тисячі би я давав, я казав, що ні. Та ноги передні мені ось я дзвонив, там у мене є ло, ломко такий. Ми говоримо, каже, що я твій Яшко, я кажу, такий, каже, ноги врвали.
Та дві п'ятисячі за що?
А вчора заходили тут його чули з Закарпаття. І кажуть, бо я їм говорили прямі, я їм ласкав. Кажуть, я кажу, у мене, на... а вони кажуть, що у них коні ловлять день у день. Він може дати чотири тисячі, наприклад. І він його або ловить, або вбиває, сам мені так казав.
Ну.
Сам не можуть убити вже чотири тисячі. Якщо він не кине патик на двадцять уже, чи на куб, як він там каже, то він на місце вбиває. І все. Так кажуть вони туди. Та мені вслазі, наприклад.
А тобі дали гроші ти.
Та дали гроші та й. Ні, та, але ви казали, що будуть йти на ко... на кобиле пускати. Я не знаю. До того, як додзвонишся до Николи, під'їдеш, за ціну скажеш, за того жеребця, може собі візьме. Вас, Васько.
Та я знаю. Альтес у ясень, той такий Альтес, Арден. Був Сергія. Вже немає, вже десь рік як нема, ні?
Лік віддав, ну.
У Ясі не був, і тут дві неділі та й загинув Альтес. Якби був Альтес, вже би до Альтеса пускав.
Та я, та, там пускали без модель.
До Альтеса. Альтес сильні лощата дав. Правда, Харік трохи міцніший давав, але Альтес теж має.
Та?
Хоча Харік був менший. Ну що каже, файні гроші ти?
Та? Та, та, та.
Чи ні? Може би спродав за файні гроші.
Ко?
Кобілу.
То бла, ні, то блато, я то не маю. Я, я не маю. Я маю валяку, та й маю двоє лошучків. Зараз буду приплягати.
Так, всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.